У Києві виставка освітніх закладів. З'їхались представники найкращих університетів країни та Європи. На відкриття завітали навіть надзвичайні та повноважні посли. В один голос кажуть, що рівень вітчизняної вищої школи зростає.
Українська система освіти завдяки проведеним реформам стала ближчою до європейської. Такі кроки дозволяють вже найближчим часом об'єднати освітній простір, що має безперечні переваги і для розвитку країни, і для кожного з нас.
Організатори виставки відзначають чималий попит на студентів та молодих науковців. Нині вони можуть обирати серед найвідоміших навчальних закладів.
У нас много молодых интеллектуальных людей, умных, и каждый хочет заполучить себе человека, который мотивирован на успех, на карьеру, умного, с соответствующим интеллектом.
Національний університет Державної податкової служби вже давно співпрацює з західними колегами, зокрема з Сорбонною та Каталонським університетом. На думку ректора вишу, молодь, що здобуває освіту за кордоном, зробить свій внесок у розвиток України.
Я переконаний, що більшість, а фактично майже всі, повернуться вони знову до України і будуть працювати ось на цьому контакті між відповідною країною і Україною, створюючи нові умови.
Посол Франції співпрацею між країнами задоволений. Нині на його батьківщині навчаються майже півтори тисячі українців. На виставці Францію представляють тринадцять навчальних закладів.
Je crois aussi que euh, l'éducation, l'enseignement supérieur, la formation euh, sont des éléments fondamentaux euh, pour le développement des pays.
Вища освіта і наука – це насправді базові елементи, які допомагають розвитку суспільства і тому, щоб суспільства між собою спілкувались та мали зв'язки.
Бюджетний комітет обіцяє збільшити асигнування на освіту. Наступного року планують виділити з держскарбниці дев'яносто мільярдів гривень.